Це от іде звичайне патрулювання. Основна наша робота. І далі вже, якщо ми бачимо якусь групу, яка рухається, передаємо дані нашим, ну і далі вони вже по ним відпрацьовують.
Ну, вам же більш-менш відомі, да, місця їх пересування, ви ж постійно слідкуєте.
Да. Е, так, в принципі, ми тут уже досить нормальний час знаходимося, по факту знаємо більшість їх тропінок, більшість їх бліндажів, окопів. Понятно, що как би, противник такий, що постійно щось докапує, десь дориває, десь щось, десь щось закапує, десь щось,
Викапує.
десь щось викапує після того, як наші їм насипали.
Сьогодні ми працюємо з аеророзвідниками бригади Нацгвардії «Буревій». Ми зараз знаходимося у Серебрянському лісництві і тут з самого ранку точаться бої. Наші дрони зараз в повітрі і хлопці шукають, де заховався ворог, щоб скоригувати нашу артилерію та міномети.
Передаємо зміну дані. Плюс. За роботу.
Ота ще мішок. Мішок.
Мішок?
Да.
Тягне на собі якийсь мішок.
Цікаво.
Ну, сейчас, походу, в тот блиндаж залезет. Тут вчера накрывали.
Що він там тягне? Тушонку?
Все може.
Побратима? Може.
Ну, побратиму було видно, що йому тяжко було.
Ну, може, що осталось от побратима.
Ну, мішок кілограм десять точно.
Ось так звучить зараз Серебрянський ліс. Насипає наша артилерія, ворог також огризається.
Це ще трохи підготуюся.
Це для чого гілочки ці?
Для того, щоб поставити скид.
Ага.
Це скид на основі пластиду, там е, пластидовий стержень, і навколо нього йде шрапнель, типу мелених е, цвях, цвяхів.
Угу.
Е, важить боєприпас п'ятсот грам, ну і несе дуже велику небезпеку. Ну, десь по потужності, як три четверті вісімдесят другої міни. До дрону. Зараз тепер облаштовуємо скид для того, щоб взвести його у бойове положення. Знімаємо голку. Накалується на капсуль, який знаходиться по центру. Все, боєприпас у бойовому положенні.
Світло таке, наче ти в півбарі в якомусь там, не знаю. Чи дискотека.
Бачимо, продовжують рух.
Вони ж нас так само добре бачать, да?
Ну, ми доволі далеченько знаходимось, то нас, саме нас замітити поважче.
Угу.
Ну і плюс у них...
Ну, я загалом, не, не, не саме нас, а загалом от, теж пересування нашої піхоти, да, теж вони так близько можуть побачити все, да?
Так, так. Так. Ну і яка погода, як у нас плюс їх добре побачити, так і у них. Тобто погана погода, ми не можемо взлетіти, і вони не можуть взлетіти.
Ну, зараз погода непогана, зараз всі, всі літають, да?
Зараз погода чудова. Вітру немає, видимість чудова.
Як давно в аеророзвідці?
В аеророзвідці десь з березня цього року. Взагалі служу з березня двадцять другого, але там, скажімо, довго навчався, довго, скажімо, якось намагався перейти саме в бойовий підрозділ. От, і займався, собственно говоря, тим, що, чим зараз займаюся. Саме головне – це бажання навчатись, то есть, как би, дуже зараз багато опитних і реально сильних бойців, сильних, скажімо, аеророзвідників, яким просто надо, скажімо, просто хто-то, хто, скажімо, може підхватити їх опит і далі працювати. Ми знаходимося в лісі, так що тут, как би, Тут как бы противника не завжди легко побачити, то есть как бы покрови ліса скривають як і нас, так і противника. Ну, в принципі, за, за час, що ми тут, ми вже, скажімо, багато чого ізучили, ізучили, де знаходяться його основні, скажімо, маршрути передвіження, ізучили, де його основні укриття. Понятно, що у нас, скажімо так, противник далеко не із простих, поэтому він постійно якось розвивається, що то делає нове, викапує нові позиції, постійно якось їх улучшає, скажімо, заривається внутрь і от чуть ли там не скоро будемо під землею з ними боротися. Так що таке.
Ми в повітрі з подарунком.
Плюс прийняв. П Т Л, координати.
Взагалі не туди полетіло, да?
Плюс прийнято.
Ну, непогано.
Фото должны бути максимально там по дев'яносто градусів.
Непогано.
Сьогодні дуже лайтовий день, мені він подобається, тому що наші, в принципі, навалюють по нам по кишені. Взагалом ситуація відбувалася таким чином, що коли ми зайшли на позиції, там три місяці майже тому, тобто вони не відчували загрози, були, так, так скажемо, нелякані, були в розслабленому стані, але ми їх привели в тонус десь за місяць приблизно.